Доїльний апарат за 7300 гривень придбала родина із села Велика Волиця Любарського району. За програмою отримали відшкодування у 7 тисяч гривень. Гроші прийшли за кілька тижнів після здачі документів. Господиня тішиться, що тепер доїти корів легше та швидше.
Пішов процес. І все, і так ми доїмо. За день можна так натомитися, а це просто відпочиваєш. Сидиш біля корови, відпочиваєш. Ну, ця процедура, ви як бачила, приходить за 5 хвилин. Що руками, як натомишся, то руками точно за 5 хвилин не видоїш. Раніше, може, я одна доїла, а зараз всі можуть доїти, чоловік може доїти, діти можуть доїти.
Тому що апарати підключив і легко можна видоїти корову. Один чоловік.
Є у вас апарат?
Немає. Да, спасибо, спасибо, спасибо.
Немає, значить буде. Бачите, як ми знаємо? Ми знаємо, що треба подарувати господині.
Да, спасибо. Да, ви знаєте, бо в нас багато корів, і нам треба.
Да. Сметану треба, все правильно.
Да.
Це найпопулярніша програма в області, і нею скористатись найпростіше, каже голова Житомирської облдержадміністрації. Найактивніше нею користуються саме жителі Любарщини.
Купив апарат, приніс документи, тобі обласний бюджет відшкодував кошти. Я вважаю, що таким чином ми підтримуємо людей, які живуть і працюють на селі. Тому що сьогодні видоїти три корови, я навіть собі не уявляю, навіть для мене, для здорового чоловіка це було б непросто. 590 домогосподарствам ми відшкодували гроші за придбання доїльного апарату в розмірі 7 тисяч гривень. На сьогодні ще є 200 заявок, у нас вже надійшли. Люди, які хочуть так само, щоб їм відшкодували. Я думаю, що ми будемо виходити з ініціативою до депутатів обласної ради.
Родина має 4 корови та четверо телят, тримають гусей та кролів. Мельники кажуть, що чекають на нові обласні програми для селян. Ніна Томчук, Тетяна Беляк, телеканал СК1.